Опасности. Но если мы посмотрим, то мы увидим,
Может, уже стереть с лица земли ряд городов, потом отстроим заново.
ну, я бы...
Ну, посоветуйте вот населению срочно покинуть. Сейчас очень опасно находиться в Киеве, в Днепре, в Харькове, в Сумах.
Ну, вот проблема очень многих людей, Владимир Рудольфович, проблема очень многих людей там в том, что они, по сути, являются заложниками, да, вот когда даже пытаются вырваться.
Очень опасно. И стереть просто их к чертовой матери с лица земли. Да, заложники. Очень, очень жалко. Очень. Заложники прям очень жалко. Что, кто-то мешает покинуть города?
Ну, дело в том, что есть блокпост, на котором тебя просто схватят.
Кто? Какой блокпост? Никого это уже не схватывает. Если у тебя пошли миллионы, никакой блокпост не сдержит.
Не, но эти миллионы надо организовать.
Не надо организовывать. Надо сказать, 24 часа покинуть город.
Ну, для этого, я думаю, надо отключить воду, электричество, и тогда это произойдет куда быстрее.
Не надо ничего отключать. Надо просто сказать. Верховный же сказал, слушай, когда по Южмашу долбанули, ничего, все нормально. Заложники.
Но Верховный сказал, что будем предупреждать мирное население, да?
Вот предупредим, сейчас скажем. 24 часа, но
Ну, предупреждать надо, безусловно.
заложники. Весь народ в заложниках. А что, народ не хочет? Кто его должен организовать? Что, народ Украины сам не хочет себя организовать? Вот Крым организовал, Донбасс организовал. А эти все в заложниках, которые что, радостно платят налоги, содержат армию, скачут регулярно.
Ну,
Они заложники, у них церковь уничтожили, память уничтожили.
те, кто не хотели...
И все заложники, миллионы, миллионы заложников. А кто же их взял в заложники, эти миллионы?
Те, кто не хотели... Владимир Владимирович, те, кто не хотели платить с 2014 года, не платили, да?
Правильно.
Мы оказались, конечно, не в родной Запорожской области, в народных республиках Донбасса, Крыму и так далее.
Совершенно верно. Вот они здесь. Правильно. А те-то, может, они просто не заложники?
Ну, я не могу давать оценку каждому человеку, я знаю просто тех людей, кто помогает четко прилетать нашим ракетам куда надо и экономить боезаряды.
Понятно. Понятно. Обозначает ли это, что мы должны, исходя из этого, вот аккуратненько на цирлах, чтобы, не дай бог, аккуратно?
Ну,
Да, сколько праведников, известный вопрос. Кстати, не меньше 10.
да, это классика.
Не меньше 10 было сказано. А если меньше, то...
Так что, опять-таки, вот принцип уверенности, умеренности, ну, надо в этом плане. И, опять-таки, вы воюете или не воюете? Вы намерены добиться результатов или нет? И вот, или как? Что касается, в заключение уже несколько слов о позиции украинского руководства, которое ведет себя достаточно дерзко, нахально, даже по отношению к своему сюзерену, который содержит это государство. Казалось бы, чем диктуется подобная линия поведения? Одну из версий мы формулировали, что вполне возможен там рождественский контрудар, что у Владимира Зеленского где-то в кустах там спрятана чуть ли не целая армия. Но это, безусловно, версия имеет право на существование. Но, тем не менее, вот есть и другая версия, ее высказывают некоторые политологи, что военно-политическое руководство в Киеве, ну, свято верит, что вот черный лебедь, который плывет, возможно, в ближайшее время, сыграет и исключительно в их пользу. И даже их поведение сравнивается с историей футбольного клуба «Манчестер Юнайтед», который забивал на последних минутах и выигрывал. И вот Вот эта вера, ну, вполне возможно, что доминанта в поведении военно-политического руководства, что все может измениться в последний момент, изменится непременно в нашу пользу, будет чудо на Днепре, и мы овладеем обстановкой. Но я вот лично так полагаю, что все-таки черный лебедь, который сейчас еще стоит на наших стапелях и, возможно, будет спущен в ближайшее время, он явно сыграет не в пользу военно-политического руководства. И им хочется сказать: да вы еще увидите, что такое настоящий черный лебедь и как он отразится на вас и на том государстве, которое вы в данный момент представляете.
Росія планує масштабну дронову кампанію взимку 24-25 років. Про це пише Інститут вивчення війни. А саме російський завод «Алабуга» виробив 5760 безпілотників з січня по вересень цього року. Саме Москва планує виготовити близько 10 тисяч безпілотників приманок до кінця 2024 року. Про це пишуть телеграм-канали. І в свою чергу теж можу додати саме за наших виробників, що ми теж виготовляємо саме дрони і не тільки в таких об'ємах, так, можливо, не в таких об'ємах, але ось як оглядуючи телеграм-канали саме наших хлопців Збройних сил України, зокрема, там пишуть, що ось говорить снайпер, є теж такий телеграм-канал, і от ситуація, він пише це, ну, щоб бути конкретніше, це мер Генічеська, Бунятов Станіслав, у нього позивний Осман. Він командир взводу 24-ї окремо штурмової бригади «Айдар». Він пише, що у нас в Україні з хлопцями, у хлопців по дронам ситуація дійсно відчутно покращується. І те, що він пише, що не можу сказати за всі підрозділи, але в нашому і в деяких знайомих мені мавіки та FPV стали розхідником, але не розкішно. Звісно, певні прогалини по нестачі пташок ми вимушені закривати зборами, але це вже не ті масштаби. І більшість благодійних внесків людей спрямовані на придбання пікапів, обладнання для роботи, ремонту техніки і різноманітні розхідники. І тому, ну, якщо аналізуючи цю новину, та що випливає саме в соціальних мережах, телеграм-каналах різних видів, типів, новина про те, що вони планують, тобі ж Росія планує масштабну дронову кампанію на Україну в 25-му році, Це те ж саме може бути спрямовано і на територію Росії. Ну і те, що відбудеться, ми побачимо уже в 25-му році.
Ну і далі також з вами поговоримо про те, що дійсно озброєння є, і саме будемо говорити про те озброєння, яке роблять наші українці. А саме, от, до прикладу, і Рустем Умєров повідомляє про те, що це міністр оборони України, що дрони українського виробництва закрили понад 96 потреб Збройних сил України. Уявіть собі, які це цифри, і наскільки дійсно приємно так це читати. А саме дійсно безпілотники саме нашого українського виробництва закрили 96,2% цьогорічних потреб сил оборони. А про це повідомляє міністр оборони Рустем Умєров. Ну, а також дописує про те, що дійсно у 2024 році Україна значно розвинула власний оборонно-промисловий комплекс. І дійсно, це дуже видно підтвердження тим, що ми дійсно майже не в кожному етері говоримо про те, що то новий дрон, то ще якусь установку пускову, то чисто якійсь машині такі штурми роблять виключно з застосуванням бронетехніки і без людей. Дійсно, наші Збройні Сили України, тобто розуміємо, наскільки дійсно у нас талановиті інженери, те, що ми створюємо, і дійсно, що навіть без допомоги наших партнерів, на жаль, її все одно недостатньо, ми обороняємося і дійсно робимо це ефективно. І бачимо, що дійсно, тим паче, за все повномасштабне вторгнення і за цей рік дуже-дуже дійсно бачимо, що розвинувся в нас оборонно-промисловий комплекс. І, зокрема, це галузь дронів, яка цього року досягла безпрецедентних масштабів виробництва. Дійсно, бачимо, що сама цифра 96,2%, ну, говорить про це дуже і дуже яскраво. Можете накидати сердечок нам у коментарях у підтримку наших Збройних сил України також. І саме таку частину серед усіх безпілотних літальних апаратів для сил оборони становили українські дрони у цьому році, заявив Умєров. Ну а за його словами, до речі, завдяки замовленням вітчизняного виробництва Міноборони закриває ключові потреби воїнів, водночас зменшуючи залежність від поставок партнерів, тому що, знову ж таки, інколи їх є зовсім і зовсім недостатньо. Ну і, зокрема, у 2024 році українські підприємства виготовили і зібрали понад 1,5 мільйони FPV-дронів, ударні коптери, бомбери, літаки камікадзе, розвідувальні дрони «Крила», далекобійні діпстрайк дрони. І такі цифри, перепрошую, підкреслив Умєров, свідчать про новий рівень ефективності у взаємодії між державою та українськими виробниками безпілотних літальних апаратів. Він також додав, що співпраця з вітчизняними підприємствами саме є пріоритетом у 2025-му, також наступаючому році. І також заявив Умєров з приводу того, що дійсно підтримуємо українську економіку та забезпечуємо воїнів Найкращим озброєнням для перемоги, яка зовсім скоро вже наступить, всі ми це знаємо. От, ну і дійсно бачимо, що такі цифри – це дуже-дуже таке величезна просто частка, це майже не 100%, і розуміємо, що все це дійсно наші українські дрони, які допомагають знищувати цю нечисть, яка лізе на територію нашої держави. Тобто дійсно розуміємо, що наскільки українці, знову ж таки, талановиті, наскільки ми величезні молодці.